Ви лишень вслухайтеся в цю назву «Уєздний город Саксагань». Саме так називалося село Саксагань, яке знаходиться в П'ятихатському районі і, кажуть, було засноване ще в сімнадцятому столітті. Свого найбільшого розквіту Саксагань зазнає в дев'ятнадцятому столітті. В повітовому місті Саксагань зводяться учбові заклади, заводи, адміністративні та громадські будівлі. Багато приміщень живі й донині, як і чимало будинків місцевих поміщиків, в яких адміністративні заклади розташувалися сьогодні. Радують вони око своєю неповторною архітектурою. Неповторною сьогодні, на жаль. А деякі з будинків і сьогодні служать за своїм первинним призначенням, як от ремісне училище, яке ми відвідали минулої програми, чи лікарня. Зведено її було, як і більшість будівель того часу, також на кошти земства Катеринославського.
Больница была по тем временам большая, на тридцать две койки, так тогда говорили. Было два земских врача, несколько фельдшеров, помощников врач-, врача. При больнице был сад, место отдыха. Но он частично сохранился и сейчас.
Приміщень лікарні, як видно і зараз, було кілька. Вже звичний для нас приймальний покій та приміщення, де розташовувалися хворі, відділення, як називають його зараз. А це означає, що лікарня займала доволі значну площу, огорожену парканом, виконаним ковалями ремісного училища. І як же без церкви? Їх в Саксагані було кілька, дерев'яних, а найбільша з них, збудована земством, стояла на цьому місці, була п'ятикупольна в три престоли.
Средний престол – это был престол Покровы, э, второй престол Усыпения Божьей Матери и третий престол в честь э, Григория Победоносца, му- великомученика. Э, Значит, она была сооружена без единого гвоздя, деревянная. Э, В то время э, нас- это было такое э, древнерусское, можно так сказать, э, деревянное зодчество, что э, много сооружений строили без гвоздей. Вот, э, значит, и э, имела очень большие, внушительные э, квадратуру внутри церкви. Сюда могло поместиться очень большое количество народа. Вот, но в основном, конечно, входили только богатые.
Бідний люд мав залишатися молитися у дворі в межах церковного паркану, також зробленого учнями ремісного училища. Після знесення церкви паркан перенесли до інших будівель Саксагані, які він і досі собою прикрашає.
Як нам стало відомо, цей гарний кований паркан раніше стояв біля церкви, і тривало це аж до тридцятих років минулого століття. А на от таких ось маленьких, гарненьких, я б навіть сказала, постаментах стояли хрести, які в радянські часи були просто спилені болгаркою. До нащадків дійшло тільки мальовниче зображення цієї прекрасної церкви, а знесли її в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році.
По м- рассказам очевидцев, очень было тяжело снести сразу э, купола с церкви, снять э, эти, как назывались они, звоны. Вот. Поэтому э, попросили м, человека, который бы это снял одного, он э, э, не удержался и разбился. После этого звоны еще стояли долго, но потом были снесены, нашли других желающих э, людей, которые м, сбросили эти звоны, они упали, разбились, соответственно. Вот, и на этом прекратилось э, существование церкви. Не могли ее долго разбить, потому что э, была очень она э, мощная по своему строительному сооружению и крепкая на то время, поэтому просто так на технику, той, которая была, э, это сделать было тяжело. Но э, с помощью тракторов гусеничных это было сделано.
Будматеріал разом з церковним начинням селяни рознесли по домівках, а церква збереглася лише в пам'яті та розповідях старожилів.
Это была большая потеря для истории, будем так говорить, села Саксагань и вообще для истории архитектуры э, древнего зодчества на территории Украины, так как э, вы знаете, что э, в нашей зоне э, в основном строили э, глиняные, э, кирпичные здания, но очень мало строили деревянных, так как э, это был очень ценный лес на то время.
В період перебудови в селі церкви так і не було. Віруючі молилися в звичайних будинках, один з яких зберігся й досі. У невеличкому будиночку поряд жила старенька, яка слідкувала за порядком. А пізніше будинок віддали під житло, і про це треба згадати окремо, та трохи пізніше. Крім того, що село Саксагань зберігає ось таку свою надзвичайну архітектуру, голова йде обертом і від того, коли дізнаєшся, які люди тут жили і хто тут народився. Саме в селі Саксагань народилася мати наших театральних корифеїв Івана Табілевича, більше відомого як Карпенка Карого, Панаса Саксаганського та Миколи Садовського, Євдокія Зіновівна Садовська її звали. До речі, Панас Саксаганський взяв собі цей псевдонім саме на згадку про мальовниче та таке рідне село Саксагань.
Евдокия Зиновьевна, говорят, была величественная такая вальяжная женщина, прекрасно пела, знала Наталку Полтавку наизусть.
Образ, в образах могла передавать, так что было в кого пойти детям. Пела прекрасным народным голосом, с такими акцентами, открытым голосом. Панас Саксаганский писал, что на ноты его переложить невозможно. Ее дочка, которая тоже стала актрисой, она переняла у матери вот эту манеру пения. И прекрасно она исполняла роль Наталки Полтавки.
Ну а про синів Євдокії Зінов'ївни красномовно розповідають їхні безсмертні твори в театральному світі. Згадаємо хоч твори Карпенка Карого, Мартин Буруля та Безталанна. Панас Саксаганський – це перший і неперевершений виконавець ролі Галахвастова за двома зайцями. Микола Садовський – блискучий актор історико-героїчного напрямку. Богдан Хмельницький чи Сава Чалий його виконанні – це класика бездоганного втілення в образ.
Семья на трех сыновьях Евдокии Зиновьевны не окончилась. Нынешний наш украинский режиссер Жалдак Андрей Валерьевич, это праправнук Ивана Карповича Тобилевича, Карпенко-Карого. Семья эта была связана с семьей Тарковских, потому что первой женой Карпенко-Карого Ивана Карповича была Надежда Карловна Тарковская. А Арсений Тарковский, известный российский поэт, он был, следовательно, ее племянником. Ее брат Александр, он был народовольцем. Тяжелая жизнь была, и Арсений Тарковский, он всегда находил приют в семье Ивана Карпенко-Карого.
Ну а наш сучасник, відомий режисер Андрій Тарковський, є онуком Івана Тобілевича, тобто Карпенка Карого. До речі, з їх відомим родоначальником Карпом Адамовичем Тобілевичем, батьком наших театральних корифеїв, який разом з сім'єю багато подорожував, пов'язана одна цікава, практично анекдотична історія. Цей випадок стався в районі нинішнього міста Вознесенськ.
Приезжает туда Николай Первый с инспекционной поездкой. Ну, как водится, встречают его. На встрече был и отец наших корифеев. Кто-то ринулся к Николаю Первому подавать прошение. Это был грозный царь. Он моментально поставил всех на место и говорит, что не знаешь, где подают прошение? И тут же повернулся к рядом стоящему Тобилевичу, спрашивает, а где тут место? Ну, Тобилевич сообразительный человек, миг сообразил и показал Николаю Первому, где находится отхожее место.
На цьому перелік видатних особистостей, пов'язаних з Саксаганню, не завершується.
Эта земля связана с именем известного украинского композитора Андрея Яковлевича Штогаренко. Тут рядом работал его отец, брат, он часто тут бывал, получал вдохновение.
Тепер знову повернемося до невеличкого старенького будиночка, де розмістилася церква, коли було зруйновано величну дерев'яну п'ятикупольну красуню.
В той час, коли тут була церква, це було одне велике приміщення, а вже пізніше будинок розділили, збудували тут кімнати, поставили перестінки, і в цьому будинку жило двоє господарів. Саме тут і жив батько Андрія Штогаренка з синами та дружиною. Андрій Якович Штогаренко – відомий український композитор, педагог, герой соцпраці, лауреат двох сталінських премій, голова спілки композиторів України з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Його спеціалізація – неперевершена симфонічна та вокальна музика.
Он э, неоднократно приезжал в этот дом, я лично видел его здесь, встречался еще э, во времена, то, когда жила жена Якова Штогаренко.
Андрій Якович любив ці міста, і його народні мотиви в музиці мають саме саксаганське коріння. До кінця своїх днів він згадував український борщ, який найсмачніший в рідному селі.
Он был очень приятным человеком, приятной внешности, э, любил застолье, любил посидеть, поговорить, э, веселым. Э, Никогда не можно было сказать о том, что он возвышался над остальными м, своими э, односельчанами.
Продовжуючи список видатних особистостей, варто згадати, що навколишні Саксаганю села Алфьорівка, Григорівка були свого часу оплотом атамана Григор'єва Миколи Олександровича, офіцера Російської імперської армії, потім начдива шостої української радянської армії, який підняв антибільшовицький заколот. Був тут часи громадянської війни Андрій Григорович Шкуро, кубанський козак, російський військовий діяч. Пройшовся і Антон Іванович Деникін, російський воєначальник, період Першої світової генерал російської армії, заступник верховного правителя адмірала Колчака. Ну а після революції в Саксагані відбулося все, як і всюди. Розруха змінилася розквітом, а далі, ну ви знаєте. Кажуть, що в часи перебудови, коли модно було повертати собі сімейне майно, відібране ще в часи революції, сюди приїхав нащадок одного із багатих людей, які проживали в одному з таких гарних будиночків. Він подивився на свій будинок і відмовився його собі повертати. А дарма, я б не відмовилась, дуже вже мені тут подобається.